Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні розглянемо механічний годинник Orient, модель із колекції Sporty, та має фанатську назву Defender. На чорному циферблаті розміщені накладені годинні індекси білого кольору, стрілки також білі, кінчик секундної стрілки виділений червоним. На цих елементах є люмінесцентне покриття. Логотип бренду біля індексу дві години. Лівіше розташований індикатор дня тижня. Ще один додатковий циферблат розміщується біля індексу п'ять годин. Це двадцятичотиригодинний формат часу. Також є апертура дати на трьох годинах. По краю циферблата розташована хвилинна шкала. В годиннику стоїть механічний калібр еф шість бі двадцять два з автоматичним заводом. Запас ходу сорок годин. В механізмі двадцять два камені, двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину. Точність ходу плюс двадцять п'ять мінус п'ятнадцять секунд на добу. Циферблат захищає мінеральне скло. Корпус із нержавіючої сталі з чорним покриттям. Діаметр сорок два і чотири міліметри. Відстань від вушка до вушка сорок дев'ять і чотири міліметри. Заводна головка загвинчується. Водозахист моделі десять бар. Комплектується зеленим нейлоновим ремінцем. Задня кришка загвинчується та ховається за ремінцем. Ось так виглядає на зап'ясті шістнадцять сантиметрів. Ціна триста євро. Посилання на цей та інші годинники Orient в описі цього відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!